Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. З вами сьогодні я, Olena Yarmak. Хочу з вами поділитися своєю фурнітурою, яку я нещодавно отримала, і зробити огляд. Може, комусь буде цікаво. Тому поїхали. Я вже почала її тут трошки сортувати. Кажу, що зразу придбала ось такі органайзери, тому якщо заказуєш фурнітуру, її потім нікуди складати. Я зразу замовила з нею два органайзери. У мене такий є ось тут з готовою фурнітурою. І два я ще замовила для сріблястої фурнітури і золотої. Щоб зразу її, ось я вже тут трохи розклала, буду вам зараз розповідати. Так, з чого я почну? Так, а почну я, мабуть, з того, чого я замовила небагато, і воно таке штучне. Ну, ось така намистина преміум класу. Я її замовила одну, щоб подивитися, що вона з себе представляє. Бо коли дивишся на сайті, тобі здається одне, а насправді, коли воно приходить, не зовсім те, чого ти очікував. Я думала, що вона двохстороння, а вона як половинка. Ось така. І тут є кілька отворів, не кілька, навіть багато. І безліч варіантів, як можна її використати. Десь посередині, або збоку, або три рядки, або один рядок. Це як буде по задуму. Це покриття позолота 18К. Так, ну, покладемо її до цієї коробочки. Далі хотіла вам показати ось такі бейли. Ось такі бейли. Ось я сюди поставлю ближче. Ось такі бейли, ось вони у мене тут. Чому я їх замовила? Тому що вони відкриваються ось таким чином. І можна їх вдягати на шнурочок, на намисто, ось, наприклад.
Таке намисто. Він застебується, тут підвіска. І це намисто можна носити з підвіскою або без підвіски, кому як подобається. Більше варіантів. Ну, вони по ціні дорожче, ніж нероз'ємні бейли, але вони теж потрібні. Далі, ну, почну ось такі магнітні замочки на 2-3. На 2. Ці на 2. У мене є там десь на більшу кількість. Там магнити, тут магнит. І вони ось так закриваються. Дуже зручно на браслеті або двохрядне намисто. У мене є, зараз покажу, такі і на 4 ось отвори. Ось вони такі. Такі самі. Ось так вони виглядають. Так, далі. Далі хочу вам показати ось такі кінцевики. Вони у мене в двох варіантах я замовила 3 і 5 мм. Це кінцевики для шнура. Десь у мене був тут силіконовий кусочок. Зараз я його знайду. Де ж я його поклала? Хотіла вам показати. Десь був. Ось, знайшла. Ось знайшла. Ну, сюди вдягається він з таким отвором. Сюди вдягається меморі проволока або тросик ювелірний. І в кінці закривається таким колпачком. В ньому теж є отвір. Я першого разу, коли замовляла, замовила без отвору. І без отвору, думаю, як я його буду кріпити? Його тільки на клей. Ну, на клей це не дуже надіжно, тому я замовила ще з такими отворами. Ось таким чином. Бо у мене є ще без отворів десь. Ну, ладно, то іншим разом. Ну, карабіни. Це не для кого не новина. Потім мені сподобались отакі крючечки. Крючечки для намиста або для браслету. Зручно їх використовувати. Ось таке античне срібло. Далі, що такого ще цікавого, є отакі кінцевики. Чим вони гарні? Вони мають ось тут таку прорізь, ось такий отвір, в який можна засунути, зараз покажу, кілька рядів намиста або, зараз не попаду, ось один ряд, ось, наприклад, ще ряд, так, другою стороною, зараз. Ну, от, зав'язали петельку і засунули сюди, наприклад, і потім закрили. А сюди на крючечок вже повісили карабінчик або магнітний замочок. І це значно удешевляє, ніж, наприклад, ставити такий замочок. І можна поставити тут ще цепочку, яка буде регулювати розмір браслету, наприклад. Ну, ось таким чином. Вони бувають в двох кольорах, ну, а може і більше, але я бачила золото та срібло. І різного розміру. Я замовила, щоб подивитися, як це воно виглядає. І далі, як буду використовувати, може, замовлю ще. Далі, що у мене тут у коробочці? У мене тут ще ось такі шапочки. Ось такі шапочки 5 мм. Це нержавіюча сталь. І вони дуже лаконічні, якщо взяти, наприклад, якусь намистинку, ось вдягти таку шапочку, прикрити отвір. Вони прикрашають і доповнюють, і як перехідні елементи. Ось, наприклад, ось так. Вони йдуть, починаючи від 3 мм, не пам'ятаю, до 8 або до 10. Так, далі. Далі хочу показати ще ось такі проставочні, не знаю, як їх назвати.
Теж вони прикрашають намистину як оправа. Вони ось як оправа, ось таким чином. Так. Далі. Далі ще ось такі конектори на 4 отвори збирати і фіксувати, та фіксатори, можна сказати, для багаторядних намист або браслетів. Ось з такими отворами. 4. Можна 2 використати, можна 4, якщо більшого розміру намистина. Можна зробити 2 ряди. Менші намистинки 4. Так, далі. Далі у мене ще були десь конектори. Зараз я хочу вам показати, якщо мова зайшла за конектори. Ось вони. Так, ось вони, ось вони. Ось такі вони з квіточками. Тут два отвори. Ось такі перехідні конектори. Ось. Теж. Так. Далі. Далі. Ага, ну, і ще заодно насчет цих конекторів. Ось такі палочки, теж вони можуть бути використані як конектори. Я замовила їх в двох кольорах. Був такий мікс. Дуже зручно спробувати. І ось тут два отвори з цього боку і з цього боку. І можна сережки з такою паличкою зібрати, або якесь намисто, де поставити їх. Ну, це вже по задуму. Ось такі. Так, ну, далі. Що далі? Далі я, оскільки я вам почала шапочки показувати, покажу далі шапочки. Так. Ось я замовила ще такі шапочки. Вони в двох кольорах: срібному, сріблястому і золотому. Ось достану один варіант, покажу. Ось вони такі.
Здається, 5 або 6 мм. Так, ось такі шапочки. Далі. Ага, і ще ось такі шапочки різні. Це маленькі теж 6 мм, але вони по-іншому виглядають. Зараз вам трошки покажу. Вони у вигляді колокольчика на кінці. Ось. І, ну, мають трошки інший вигляд. Ось такий. Так. Далі. Далі. Ось такі ще шапочки більшого розміру, це 8 мм, ну, на більші бусини. Так. Далі. Далі, далі, далі. Далі покажу вам. Ага, ось іще я тут забула, у мене є такі трубочки. Трубочки теж вони йшли в двох кольорах. Теж використовувати їх як проставочні елементи. Здається мені, що це діаметр 3 мм, так, як оцей тросик. Так, вони бувають різного розміру, різного діаметру. Так, далі. Далі, далі, далі. Це було. Далі, о, ось такі шапочки ще. Ось такі шапочки. Вони такі величенькі. Це мені потрібні для того, щоб робити кісточки. Ось вони такі, мають кілька отворів. І на ці петельки підвішуються намистини. Ну, наприклад, ось тут кілька рядів, мабуть, так. І ось така. Ось така буде кісточка, підвіска. Різні підвіски робити. Ось. Це розмір, здається, мені 2 см на 2. Ну, приблизно 2, ну, 2 з петелькою сюди. Вони теж є різних розмірів. Є ще вони з цирконами. В общем, на любий смак. Ось такі.
Якщо ви ще залишаєтесь на моєму каналі і вам подобається це відео, поставте, будь ласка, мені лайк і підпишіться на мій канал, бо це допомагає просувати канал. Так устроєний YouTube. Буду вам дуже вдячна. А зараз я ось висипаю ось такі намистини проставочні. Я замовила. Це мікс. Люблю мікси, і вони тут різні, різні, від маленьких, зараз не дуже зручно, ось такі маленькі, ось такі більші, такі більші. Це така сама, так. Ось такі, ну, в общем, різні. Різні, різні. З міксами зручно. Ти бачиш, які вони, потім можна замовити окремо. Так, ось такий мікс. Ну, коли ми почали з проставочних уже намистин, ось покажу ще тут, які я замовила. Так, ось такі, десь діаметр 8, а може 6, не пам'ятаю. Мабуть, 6. Хоча, ні, все одно. Ну, неважно. Ось такі, вони з великим отвором. Дуже зручно ховати, коли такий великий отвір, крімпи. Так, ось іще другий варіант, теж такі великі намистини. Теж тільки вони меншого діаметру, більш товсті, теж з великим отвором. Далі іще ось такі, люблю їх таблеточки. Вони такі нерівні. Це діаметр 8 мм. Я замовила ще ось 6 мм. Ось такі. Ось у мене є баночки, зараз я їх сюди. Ось такі, це 8. І ось такі, це 6 мм. Так. Так. Отакі ще в мене проставочні бейли з крючечками. Вони як оці намистини, без крючечків, можна їх разом використовувати.
Далі я замовила ось такі ще проставочні кільця. Здається, 6 мм. Срібні такі білясті, без почерніння. І ще такі були в мене золотого кольору. Так, ні, це не вони. Ага, десь. А, мабуть, я їх так поклала до другого ящичку. Ось вони. І ще такі золоті. Зараз покажу. Ось такі. Ось такі трохи інші. Золотого кольору теж. Далі. Далі в мене ще золотого кольору такі теж таблеточки. Ось я їх ще навіть не відкривала. Ось покажу ще раз. І ще золотого кольору такі. Зразу їх висиплю. Так. Ось такі. Далі. Ще я заказала ось такі. Не буду їх доставати. Ладно, достану. Мікс. Теж такий мікс в різних кольорах. Ось він. Ось такий. Ось такий. Так. Так, о, дитинка моя прийшла. Не хоче гратися сама. Зараз буде заважати мамі. Да, Ангеліна?
Я больше не могу. Я хочу туда.
Ага, може ти підеш ще трошки пограєшся, а я трошки покажу.
Я не закончила. Мам, ты закончила тоже?
Ні, я ще не закінчила.
Давай закончила.
Ось такі ще намистини, звичайні 3 мм, але ці намистини позолочені, вони з покриттям 18К. Так. І ще хотіла вам показати ось такі, ось у мене тут стоїть незвичайна фурнітура, вона бронзового кольору, але з такою патіною зеленого кольору. Мені сподобалося, і я хочу...
Мам, где мой телефон?
Вийди, Ангеліна, будь ласка.
Где мой телефон?
Там, в спальні.
Я его не видела,
Ось такі вони різного діаметру, різної форми.
Мам, покажи.
І думаю, їх десь використати. І також ось такі проставочні теж. Ось такі проставочні намистини теж зеленого кольору. І що тут у мене залишилося? Так, що ось це? Ну, це кільця звичайні. Це, я думаю, не дуже цікаво. Вони теж бувають різних розмірів, різного кольору. Так, роз'ємні кільця. Так, там теж в різних кольорах. Ну і ось ще покажу ось таку підвіску, бо дитина вже не дає. Ось така підвіска. Це був такий брелочок, але я її буду використовувати не як брелочок. Ось така срібляста. З морським коньком.
Мам, где Машкинка? Мам, где Машкинка?
Ось морський коньок.
Спасибо.
Так, ну і саме головне, де я придбала це, мабуть, вам буде цікаво. Я придбала ці речі на двох сайтах. На сайті Temu і на сайті AliExpress. Чому не на одному? Тому що на одному нема одного, а на іншому нема іншого. <laughs> Щось там є, а щось там. Наприклад, на сайті Temu дуже мало, практично немає фурнітури преміум класу з покриттям з позолотою 18К. Ось, наприклад, ось тут у мене є під рукою. Зараз покажу вам. Ось, наприклад, ось такий замочок. Ось такий замочок. Раніше я його придбала на, не можу відкрити, тугий дуже, на сайті AliExpress. Ось, а на сайті Temu більш простіша фурнітура, більш срібна, металева або нержавійка з покриттям золотого кольору. Ну, з позолотою дуже мало якось мені не знаходилося. Тому приходиться замовляти на різних сайтах.
Також на одному щось може бути дешевше, на іншому щось дорожче. Ну, це треба дивитися. Не буду я давати посилання, тому що тут дуже багато всього різного. За запитом через поисковик можна все знайти. Якщо ви щось не знайдете, а вам дуже б хотілося, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я вам знайду посилання. Всім дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей!